Про те, що в окупованому Криму знову бавовна, потужні вибухи пролунали в районі нафтової гавані в Інкермані. Як зазначають місцеві пабліки, саме там розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту РФ, де зберігаються мільйони тонн пального. Ну і також місцеві повідомляють про чорний дим і в Севастополі, а саме в районі Бельбека, де знаходиться аеродром. Будемо сподіватись на продовження оцієї прекрасної тенденції. Ну і тим часом один з місцевих жителів Криму показав відео прольоту ракети в бік Севастополя. За його словами, це британський Шторм Шедоу.
Ракеты пошли! Шторм Шедоу!
Ну а поки так званий губернатор Севастополя Развожаєв заявляв про роботу протиповітряної оборони в Криму, в мережі з'явились відео прильоту попередньо по військовій частині під Севастополем.